Спасіння людських душ – це найважливіше, що ми можемо робити у житті. У Ісуса Христа були публічні служіння, де роздавалася їжа, але також обов'язковими були служіння з учнями. Церква – це і є учні. Воля Божа – це учнівство, щоб кожен став учнем Ісуса Христа. Це і є таємне життя церкви, коли збираємося на тайні вечері, щоб, щоб переломлювати духовний хліб, єднаємося, щоб приймати кров і тіло Ісуса Христа. Це і є справжня перша апостольська церква, та церква, яку будує Ісус Христос до сьогоднішнього дня. І Дух Святий сходить на такі зібрання та являє силу Божої слави. Якщо у вас немає церкви, запрошую приєднатися до біблійної онлайн-конференції, яка відбувається щонеділі. Напишіть мені, і нехай Господь благослове і збереже, і примножить своєю присутністю у вашому житті.